Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Цієї ночі Запоріжжя зазнало чергової масованої атаки. По обласному центру росіяни били шахедами. У військовій адміністрації повідомили про щонайменше 15 локацій, які були під ворожим вогнем. І наразі відомо про 12 ушпиталених. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова із самого ранку працює на місцях і готова розповісти про наслідки цієї страшної ночі наживо. Тож вітаємо, Дар'ю. Скажи, знаємо, що влучило поруч, власне, із твоїм будинком. Тож сподіваємося, що із тобою все добре. І розкажи, будь ласка, що відомо на цю мить, що тобі взагалі відомо про ситуацію?
Вітаю, Соломія. Так, ми потроху оговтуємося після ось такої страшної ночі. За своїми відчуттями скажу, страшно, коли ти чуєш, як шахід заходить на піке, а потім вибух, іскри у вікнах. Ну і на вулиці крики людей, пожежа в багатоповерхівці. Все це дуже страшно. Зночі ми працюємо на цій адресі, де ворог поцілив у будинок. Це самісінький центр Запоріжжя. Як бачите, в будинку вщент вигорілі поверхи. Ворожий шахід просто влетів у квартири запоріжців. Перші вибухи у місті пролунали після 22-ї в різних районах, спалахнули пожежі. Запоріжжя фактично потопало у вогні. Внаслідок влучань пошкоджено 31 багатоповерхівку, автозаправку, магазин, гуртожиток та кілька автомобілів. На місця одразу прибули рятувальні служби.
Розгортаються пункти незламності для наших мешканців, ті, хто вимушено вийшов зі своїх квартир. Також пункти обігріву і автобуси для обігріву є майже на кожній локації.
Станом на ранок відомо про 18 постраждалих, з них 12 жінок та 6 чоловіків. І ті, хто вцілів, прибирають уламки вибитих вікон і оговтуються після нічного терору росіян.
Я не спала, я тільки лягла, а потім прильот був. Я побігла в коридор, а мені уламок чи я не знаю, що це, в голову попав. В крові була повністю.
Як розповіли в ОВА, місто атакувало 11 шахедів. Удари прийшлись по різних районах Запоріжжя, і всі вони були спрямовані по мирним жителям. Внаслідок атаки семеро людей залишились без даху над головою. Нині їх поселили в шелтерах. Студія.
Дякую, Дар'ю, за подробицю. І бережіть себе. Дар'я Назарова була зараз з нами наживо, кореспондентка ТСН з Запоріжжя. І, власне, біля її будинку якраз влучив шахед. І про наслідки нічної атаки на Запоріжжя ми зараз могли почути в ефірі марафону «Єдині новини».
Цього року Росія значно посилила атаки на мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури. І про це повідомляють в ООН. Наприклад, у Києві кількість жертв серед цивільних лише за перші 10 місяців поточного року була майже в 4 рази вищою, ніж за увесь минулий рік. По всій країні з січня по жовтень 2025 року далекобійні безпілотники та ракети вбили 548 і поранили понад 3,5 тисячі мирних жителів. Відзначають аналітики ООН і значне збільшення кількості жертв серед цивільних осіб в інших великих містах, таких як Дніпро та Запоріжжя. У Києві напередодні внаслідок російської атаки 7 людей загинули, 20 постраждали, поміж них є дитина. 4 людей загинули біля логістичного центру мережі супермаркетів. І це були водії-постачальники, які перебували в момент ракетного удару на вулиці та на парковці. Ще двоє загиблих у дев'ятиповерхівці у Дніпровському районі, в яку влетів російський дрон, що спричинило займання. Пошуково-рятувальні роботи там завершили вчора надвечір. Інша постраждала висотка у центрі, у Печерському районі. Там влучання припало на рівень 4-5 поверхів. В цьому місці минулося без жертв. І біля будинку у Дніпровському районі працює кореспондентка ТСН Аліна Лісова. Теж маємо можливість поспілкуватися наживо. Аліно, тож розкажи, який вигляд має місце атаки через добу після російського удару. Тобі слово.
Значні руйнування, знищені оселі та, власне, жертви серед людей. Це все ось про цю житлову дев'ятиповерхівку у Дніпровському районі столиці. І знаєте, хочеться сказати, що це вже ніби всі ми бачили і це вже було, адже кожен цивільний будинок після російського терору виглядає однаково, змінюються хіба що історії людей. І, на жаль, з кожною російською атакою саме трагічних історій стає все більше. Отже, в цей будинок напередодні вночі росіяни поцілили дроном. Удар прийшовся в одну з квартир на сьомому поверсі, після чого за секунди спалахнув сильний вогонь. Він охопив кілька поверхів, і внаслідок чого люди у своїх квартирах та на горішніх поверхах опинилися у вогняній пастці і кричали про допомогу. Мабуть, усі бачили ці жахливі кадри та відео. І на місце атаки одразу прибули рятувальники. Вони евакуйовували людей, виводили їх у захисних масках, тому що було сильне задимлення. І, власне, рятувальникам вдалося евакуювати і врятувати 17 людей, серед яких троє дітей. На жаль, також виявили тіла двох жертв у цьому будинку. Це жінка і, власне, ще однією жертвою став чоловік, відомий український артист та декоратор Вадим Тупчій. Йому було 65 років і, як відомо, впродовж останніх 26 років він жив і працював у квартирі у цьому будинку. Він сам називав її однокімнатною майстернею на сьомому поверсі, адже квартира була наповнена дивовижними предметами, зокрема, це були різні декорації, костюми, які майстер робив, виготовляв впродовж всього свого життя своїми руками.
Тому що, зокрема, Тупчій для багатьох відомий своєю участю у телешоу «Довгоносики». Він створював, власне, носи для усіх акторів і сам брав участь у зйомках. Усі колеги та друзі згадують його як прекрасну людину і майстра, а також хорошого друга. Отже, нині ще досить ранкова година, і тут на місці ще немає людей, лише поодиноко починають з'являтися комунальники, тому що напередодні тут рятувальники завершили розбори усіх конструкцій та складних інших будівельних матеріалів. А от, власне, комунальники сьогодні мають вивозити рештки скла та закривати плівкою вікна, тому що від вибухової хвилі постраждало і повилітали вікна, балконні рами у сусідніх багатоповерхівках. Тож, власне, ці всі роботи будуть проводитися сьогодні. І ми також ще поспілкуємося з людьми і більше інформації вже розповімо у наступних випусках. Соломія.
Дякую, Аліно, за подробиці. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова була зараз з нами наживо. Вона зараз працює біля пошкодженої дев'ятиповерхівки в Дніпровському районі, яка постраждала напередодні під час російської атаки. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. Ще 980 вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 мільйон 168 тисяч 550 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч танків і 23 тисячі бойових броньованих машин, ну а ще більше ніж 34 тисячі артилерійських систем противника, 1,5 тисячі систем реактивної артилерії, 1252 системи ППО. Знешкоджено понад 84 тисячі безпілотників тактичного рівня та 3995 крилатих ракет. На сьогодні збито 428 російських літаків і 347 гелікоптерів, ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Дональд Трамп відряджає своїх спецпредставників Стіва Віткоффа та Дена Дріскола відповідно до Москви і Києва. Є величезний прогрес. Залишилося узгодити кілька пунктів, написав президент США у Truth Social. Сам він готовий зустрітися із Зеленським і Путіним, лише коли угода буде повністю завершена. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, хоче обговорити чутливі питання, які винесли за дужки під час переговорів у Женеві, віч-навіч із Трампом. І щойно стало відомо, що Стів Віткофф знов летить до Москви. Видання Bloomberg опублікувало компромат на нього. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про головне, що відомо по темі на зараз.
У вівторок американська делегація на чолі з Деном Дрісколом провела переговори з росіянами в Об'єднаних Арабських Еміратах. Цей факт підтвердив речник Дріскола, учасників з російського боку не назвав. За даними Axios і Financial Times, в Абу-Дабі також була присутня і українська делегація на чолі із керівником ГУР Кирилом Будановим, яка нібито спілкувалася як з американцями, так і з росіянами. Обговорювали мирний план. Після недільних переговорів у Женеві він зазнав суттєвих змін. Дональд Трамп напередодні ввечері оголосив про досягнення значного прогресу і повідомив, він знов відправляє своїх спецпредставників Дріскола до Зеленського. Те, що зустріч відбудеться цього тижня, вже підтвердив глава Офісу Єрмак, а Віткоффа до Путіна. Найпевніше наступного тижня.
Я з нетерпінням чекаю на зустріч із президентом Зеленським та президентом Путіним найближчим часом, але тільки тоді, коли угода про припинення цієї війни буде остаточною або на завершальній стадії.
Причини оптимізму Трампа щодо прогресу не до кінця зрозумілі, адже чим більше мирний план подобається Києву, тим менше він підходить Москві. Під час переговорів у Женеві деякі найпроблемніші питання, такі як вимога здачі українських територій, обмеження чисельності ЗСУ та заборона на вступ до НАТО, була винесена за дужки. Володимир Зеленський напередодні на засіданні коаліції охочих ще раз повторив про бажання обговорити це із Трампом та європейськими лідерами.
Рамка на столі, і ми готові рухатись вперед разом зі Сполученими Штатами Америки за особистої участі президента Трампа, з Європою, з лідерами, з усіма партнерами, які мають сили і можливості допомогти. І я готовий зустрітися з президентом Трампом. Є чутливі моменти для обговорення, вони все ще є, і ми вважаємо, що участь європейських лідерів може бути корисною.
Трамп наголосив, хоче, щоб Зеленський схвалив угоду до візиту до нього. Проєкт її він вважає прийнятним. Поступками з боку Росії, на його думку, є те, що Москва припинить воювати і не захопить ще більше територій. А от Києву, на його думку, раціональніше відмовитися від своїх земель.
Все рухається в одному напрямку. В кінці кінців вся земля за кілька місяців все одно може бути захоплена Росією. Ви хочете воювати і втратити ще 60-50 тисяч людей? Чи ви хочете щось зробити зараз? У деяких випадках території будуть передані у зворотньому напрямку. Ідуть переговори, вони намагаються завершити це. Не можна провести кордон через трасу чи посеред міста. Так не буває. Це довгий складний процес.
Одразу після того, як стало відомо про нову поїздку Віткоффа до Москви, Блумберг опублікував компромат на нього. Перше – розшифровка телефонної розмови путінських клерків Ушакова і Дмитрієва, з якої стає зрозуміло, що так званий план із 28 пунктів суто російський виплід, який Віткофф мав передати у Білий дім, видавши за свій.
Друге – запис телефонної розмови самого Віткоффа із помічником Путіна Ушаковим. Вона відбувалася у жовтні напередодні візиту Зеленського до Вашингтона, де сподівалися домовитися про постачання томагавків. Віткофф, як випливає із запису, нараджував Ушакову організувати телефонний дзвінок Трампа і Путіна у час охолодження їхніх стосунків, підучував, що саме Путіну слід сказати Трампу, і присягався у найглибшій повазі до російського диктатора.
Я сказав президенту, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди. Це моя думка. Я сказав президенту, що я в це вірю. І я вірю, що питання в тому, що в нас є дві країни, яким важко дійти компромісу. І коли ми його досягнемо, у нас буде мирна угода. Я навіть думаю, що, можливо, ми сформулюємо, як у випадку з Газою, план із 20 пунктів миру.
Дональд Трамп, коментуючи ці записи, сказав, що це нормальна практика, і всі переговорники, на його думку, ведуть справи саме так. За американською традицією, Трамп у вівторок помилував індичок до Дня подяки і увечері разом із дружиною вирушив до свого маєтку Мар-а-Лаго у Флориді, де проведе свята. Жодних публічних заходів до кінця тижня в нього не заплановано. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Велика Британія готова разом із Євросоюзом фінансувати Україну на базі заморожених російських активів. Про це під час онлайн-засідання коаліції рішучих заявив британський прем'єр Кір Стармер. За його словами, лідери ЄС розглянуть це питання впродовж наступних кількох тижнів. І Лондон готовий до переговорів щодо надання фінансової підтримки Києву. На думку Стармера, використання російських коштів є найкращим способом показати Путіну, що він повинен вести переговори замість затягувати час. І також глава британського уряду анонсував нову допомогу нашій державі – ракети для ППО. Їх поставлять більше вже найближчими тижнями. Кір Стармер закликав партнерів по коаліції подивитися, яку ще підтримку можна надати Україні напередодні зими.